Добрий день, друзі. Як я і обіцяв, знімаю отакий огляд. Це у нас проводка до великої кабіни зі з панелью металевою ще. Панель приладів металева, тобто старий зразок. Велика кабіна, старий зразок. Також це, скажімо так, саморобна проводка. Людина, що ми з нею співпрацюємо, вона по нашому проханню виготовляє цю проводку. Знову ж таки, підхід той самий, все підписано, кожен дріт підписаний по кольорам, куди що. Отакі от розеточки. Оце так воно все оздоблено у броні. Продається знову ж таки комплектно по вартості, друзі, так само дев'ять тисяч гривень буде коштувати такий комплект. Тобто по наповненню він, ну, майже не відрізняється, там декілька деталей у нас. Так, ну можете роздивитися, так? Вимикач сигналу там, ліхтарики оці сигнальні у нас, вон вони, так. Прикурювач же є, вимикач аварійний. Знову ж таки наголошую, воно все підписано. Тут можна і розібратися і самому все розключити, під'єднати. От воно все підписано, що куди, що до чого. Ну, дивіться, друзі. Отак воно. Так. Все у броні. Це отака колодка у нас, подивіться на з'єднання. Так? Тобто воно все цивільне, все по-людськи виготовлено. Ніякого колхозу. До речі, друзі, якщо під новий зразок, то у нас є також комплект оригінальної проводки виробництва Беларусь нового зразку. Там єдине питання, якщо у вас старий зразок трактора, то по колодкам не підійде, тільки під новий зразок. І коли ви замовляєте жгути, там де оце отакі от роз'єми схожі, то бажано, щоб ви, коли їх замовляєте, щоб ви перерахували кількість пінів і там або Viber нам скинули, або, ну, якщо там Viber не користуєтеся, нема такої можливості, то в телефонному режимі при замовленні ви кажете, мені потрібен отакий та жгут, я перерахував, у мене стільки пінів. Ми перерахували також у себе, за необхідністю сфотографували, у Viber скинули, і всі порозумілися, ми не маємо сумнівів, що ми саме те, що вам потрібно, вам продаємо. Так, ну, всім понятно, дев'ять тисяч гривень. Для замовлень, друзі, будь ласка, за цим номером звертайтеся. Також нагадую, Литва, Латвія, Молдова, перевізник Сергій Молдові, Володимир, Литва, Латвія. Звертайтеся через Viber. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. На все добре.